Ну а поки я прокачую свою базу від руснявих рейдерів, рекомендую вам глянути рекламку одного із українських серваків по грі DayZ. Beer Time – це випробовування, це кожен крок, який може стати останнім, а довіра тут – це рідкісна розкіш. Наш сервер в DayZ – це більше, ніж гра. Унікальні моди, збалансований лут, чесні правила і активна спільнота. На сервері ти можеш вибрати два шляхи: одинак або лідер загону. На сервері на тебе чекають покращені ресурси, регулярні івенти, доброзичливе ком'юніті та підтримка адміністрації. Стабільний сервер без лагів та читерів. Тож, друже, приєднуйся до цього ігрового прикольного ком'юніті, створюй свою історію виживання на Beer Time. Знаю, що багато із моїх підписників грає та цінує гру DayZ, тому ось такій рекламці варто тут бути. То що ж, ти готовий виживати? Посилання та конектики я залишу в описі під цим відосом. Удачі! До речі, на цьому сервері, можливо, я скоро буду стрімити, тому якщо ви граєте в DayZ, то тим більше приєднуйтесь до сервачка, щоб пограти разом.